Вітаємо вас на нашому каналі. Всім миру та добра. Починаємо новий проект. Що у нас на вході? На вході ми зайшли, бачимо <laughs> бочечка. Чохол десь їде. Має бути ще тут чохол. Це якби виворотня його сторона. Теплоакумулятор ми привезли. Якраз під розмір дверей робили, бо тут вже не можна нічого, розумієте, вийняти ніяк. І вікно теж там не більше, ніж було. Яка ситуація? Котел саморобний, піролізний, копія якогось чеського, каже, горить гарно, людям подобається. Людям подобається. Ну і отримали на низькій температурі, не давали йому добре горіти. Чому не давали горіти? Бо не було куди дівати тепла. Не було куди дівати тепла. То не знаю, для чого цей лежить шматок пінопласту, ніхто не знає. Димососик, все як то як має бути. По всіх канонах піролізного котла це не копія, атмос якийсь цікавий, але копія якогось заводського котла. Ну, по швах вже я не раз розказував. А що ви такі, хлопці, кажуть, шви робите? Нам нема куди дівати часу електродів. Дивіться, бачите, які шовчики були. Тут десь щось вирізали, щось його роздували, бачите, щось його ремонтували. Не з добра, як то кажуть. Йому доводилося там, що десь було всередині, коротше. І за таких шовчиків вже не раз людей підводять. Скоро будемо показувати заводського котла, як шовчики людей підвели. Тим більше, що тут для чогось клапан вибуховий стоїть, якщо система відкрита, не знаєте, там розширений бачок десь є. Ну, проблема в чому? Проблема в тому, що котел хоче горіти, тепла нема куди подіти, даєш на будиночок, стає жарко, а потім вже хочеться, щоб вже було те тепло запасти, а його вже немає, бо котел прогорів. Зато ставиться ємність, щоб котел задав нормальну температуру, щоб він не гнив, не ржавів, щоб він горів. Бо будиночок дуже добре утеплений фасад. Зараз ми вийдемо. Бачите, який тут фасадик. Оце, напевно, 150, да? Утеплення. Розумієте, і тут тепла хоч відбавляй. І зато ставлюємо теплоакумулятор. Буде теплоакумулятор із зимівичком зразу. Ще не знаємо, що як будемо робити, щось плануємо. Почнемо із зливання води. Так, знайшли ми шланга якогось, закинули в душову, відкрили, зливаємо воду. Але бачите, як воно гріється. Система відкрита і добрий підсос повітря, і не перебирає наша каналізація. А там наш шлангик.
Отаке. Початок є. Вода тут чистенька. Дивіться, яка вода. Оце вода. Я не знаю, як видно вам дзеркало води чи не видно на відео. Дивіться, це дзеркало води. Оце системи з стальними трубами. Хтось думає, що в опаленні вода має бути грязна. Нічого подібного. Вже ж ми в Жирівці працюємо не перший раз. Вже нас не тільки люди знають, вже нас і тварини знають. Барі. <laughs> Пізнають вже нас. Вже нас пізнають тут. Вже ми тут не вперше були, не перший об'єкт. І не другий, скажімо так. Вже нас пізнають тут. <laughs> Барі, Джесіка приходила. Вже скоро нас тут пів села буде знати. Ну тут село не наше, тут дуже велике село. Будемо різати труби. Хотіли відмотати ту каучуковий утеплювач. Не знаю, як на звороточці. На звороточці може він і відстає, якось там повідставав, а на подачі була гаряча. Розмотали, він приклеївся, прикипів назавжди. Добротно каучуком утеплено. Постарався господар. Поки що у нас, бачимо, ще якийсь заход сюди є. Будемо різати, Влад якось зняв ізоляцію, там, бачимо, вже прикипіло, не можна віддерти. Будемо різати тут. Якраз бочка приблизно так займає від цієї сторони метр. І практично притик до котла. А як сюди зайти і як тут зробити обв'язку, ніхто не знає. З тої сторони десь за котлом. Ну, це приймемо, якось, можливо, будемо ниряти туди. Роботи не аж таки багато, але зробити її. Бачите, скільки там місця від стіни туди. Кран стоїть на подачі один, на звороточці немає. Я так думаю, що той кран дає, якщо котла зняти, що з одного крана? Якби два вже було, то ще було б щось. Оце будемо розрізати. Крани Валтек хороші, насос Грундфос хороший, фільтр теж хороший. Це піде все, піде в нову котельню. Ну, система відкрита була, і ми залишаємо відкриту, бо тут немає компенсаторів. Ми натискаємо, він так грає, як консервна банка. Неспроста його, кажу, варили, тут щось трошки підсилили. Щось трошки підсилили. Шов гарний. А тут шви так собі. Тонюсінькі, тонюсінькі, ніякі. Ніякі. Ну куди туди, сюди тиску не можна давати.
Перший фрагмент вже вийшов. Щось трошки тут пакля була всередині. Тяжка ця труба, дводюймова, ще така стіночка їй солідненька. Зробимо тут 1,5 дюйма, варимося 1,5 дюймову. Це дводюймову. Вже ми різьбочки нарізали. Все взяли 1,5 дюйма. Для чого переплачувати? Кожна американочка, кожен клапан дводюймовий коштує дуже багато. Я думаю, що буде предостатньо. Ставили, варимо сюди американочку. Одна вгорі різьба, одна внизу. Більш-менш вгадали, щоб воно було виходило за бочку туди раз. Підставимо. Аналогічно зараз Влад внизу підріже. І будемо робити. Ще раз показую. Тут бочка, хоча з цієї сторони бочка стане практично притик, ну, 20 см, 25, ну, можемо підтиснемо. І все, туди можна зайти з цієї сторони. Можете якось, як то зайти, або туди треба зайти, зробити і вийти вже раз. Треба буде так, щоб Влад хай там робить, я буду йому подавати тільки матеріали. Ага, вгорі вже бачимо варено тут. Тут варено. Слабе освітлення. І вариться внизу різьба. По різьбі буде американочка. Все, наша бочечка в гарному чохлові. Заїхала на своє місцечко законне. Ну, там може якийсь сантиметр ліво-вправо, хоча не хочеться вліво. Хочеться більше вправо, щоб сюди можна було зайти. Я думаю, що буде тісніше. Ми міряли, метр десь сюди було, але трошки притиснули сюди, до душової кабінки, і тут місця побільшало. Трошки, ну, <laughs> знову ж ми не вгадали. Ці вихода поварили, з рахунку, що це має бути край бочки, ми її притиснули. І вже нюанси тут появляються. Будемо щось ми трошки переробляти. Бо нам треба, щоб вихід цей був сюди, а так вийде зайво. Щось не туди воно виходить у нас. Хоча тут є варіанти, ну, як то кажуть, покумекаємо, щось придумаємо. Поволі наша робота рухається. Влад монтує, там стіна був фасад і там десятка чи 15-ка утеплення, не знаю. То Влад так все монтує, щоб не кріпити до стіни, все робиться металом, щоб все воно висіло, саме себе тримало.
Новий спосіб. Хоча я там хомути замовляли. Новий спосіб буде. Це бачимо подача. Ну, потім розкажемо, як цікаво виходить. Досить ну, випадково. Ми зразу так не планували. Плануєш, під час роботи знаходяться такі варіанти. Зразу ми так би не придумали б. Як кажуть, сходу. Вже подачу Влад зробив. Знаєте, коли вдвох робиш в одній котельні, це нормально, а то в попередньому об'єкті, там, коли бачили ми, там, де 50-ка котел наш був і овальний теплоакумулятор, там взагалі я в одній котельні, Влад другий, там, де газовий котел. Бачимо, Влад поварив все. Тут звороточку я теж доробляю. Єдине, що старі американки, вже нас підводили старі американки, як підводили, треба цього. По-перше, там було, що і різьба проскакувала, а по-друге, прокладочок у нас таких немає. Треба десь знайдемо, може, нові прокладочки десь заказали, можна привезе господар. Це, ну, ми біля самого Львова працюємо. Отака звороточка у нас вийшла. Там не можна було ні два коліна, ніяк. Я вирішив таким способом, щоб підігнати під наш цей. І воно це все буде за котлом, там за бочку залазити якось не сильно хочеться, так, воно не сильно там просторо. Та я вирішив тако на столі все зібрати. Зараз ми ставимо сюди отаке з'єднання. Не знаю, де резиночки. Влад, де резиночки? Ага, є одна. Ще десь треба шукати. Ставимо таке з'єднання. О, Влад приніс резиночок багато. З'єднання таке ставимо. Трьохходовий клапан сюди. Де наш трьохходовий клапан? Ага, ще ми не брали. Одного Влад взяв. Трьохходовий клапан. Герц Каліс ось такий. Ми його скрізь використовуємо за те, що до нього підходять оці гаєчки від насоса. Гаєчки відносно дешеві. Відносно дешеві. Її зручно сильно монтувати. Ціна, що тут буде 40, що 41, що тут ДН32, що ДН25, ціна та сама. А тут ще трошки більша пропускна здатність. І до його підходять гаючки від насоса. Тобто саме зручно. Якусь американочки чи купувати гаючки проти стрілочок. Бо купувати гаючки латуні герцовські, вони коштують ще не більше стільки саме, як клапан, мабуть, що. В принципі, я точно не знаю, бо їх ніколи, ніколи не купував. О, бачите, як однією рукою навіть складається. Однією лівою рукою можна зложити за нашими схемами опалення. Це вже котловий підміс майже готовий. Так, де далі мої деталі? Де мої?
На дворі, біля порога.
Ага, біля порога. Оце із тої котельні, що було. Фільтр Валтек.
Якісний кран, валтик якісний, може він такий втомлений трошки, але для чого переплачувати гроші, якщо можна використати те, що є. Намагалися максимально використати, трошки промахнулися, я там сороковочки крані не заказав, то зараз їздять, тут господар шукає по місці, вчора було ввечері, не міг ніде знайти, то там якісь два китайські привіз крани. І за того, що ми щось трошки я лоханувся. Будь ласка вам, от. Будь ласка. От і котлова обв'язочка. Зараз сюди коліно, сюди варили. І навіть все це зробимо не заходячи в котельню. Така у нас робота. Приємна робота, цікава, корисна. Робиш одне задоволення. Ну, це дуже рідко таке буває, що так легко воно все йшло. Зазвичай стільки треба помудохатися. Буває надто, що мозги кип'ять і місця не можна знайти. Ну, тут якось вдалося знайти нам. Цей клапан вже по місці, коли ми поставимо, трошки провернемо він. Бо ми тут регулювали і він провернувся на цій різьбі. Все воно піде. Так само, якщо нахил трошки не туди, ця різьбове, воно все можна підкоригувати буде. Але воно вже має бути добре тут. Має бути добре. Потрошки використовуємо ми те, що було. Файна різьба, коліно готове, приварене, думаю, що не використати. Для чого деталі використовувати нові, якщо є. Розрізаю по звареному швові. І що тут ми бачимо? Отака картина у нас. Пів труби було. Це варилося в зазор десь і воно, я не знаю, ну хай би набігло. Влад, дивись. Ти таке бачив? Ти таке бачив? <laughs> Ну, оскільки у нас система відкритого типу, ми додаємо теплоакумулятор, треба ще додати об'єм бачка. От і є такий бачок, ми його хочемо використати. Та шкода його псувати на вершину бака під тиск варено. Скоріше всього, що це аргоном варено. Під тиск стіночка на око, здесь десь міліметр буде. Така цупка. Забор, бачимо, йде з самого верху, нержавіюча труба. Змійовик. Ви подивіться, скільки тут змійовика. Скільки тут змійовика. Ну, це косвенничок, не так, як в нас іде, тут не йшла вода, яка миться, а та, що миться ззовні. Оце можна отакого бачка вкинути в теплоакумулятор і не треба вам змійовика. Бак в бакові. Це буде краще, ніж змійовик. По багатьох причинах. Я не знаю, ми попробуємо варити сюди. Пробуємо приварюватися, якщо ми нічого не спалимо електродом. Злегенька. У нас двієчка електроди є.
Треба якось приварити буде виходу, це заглушити. Якісь ноги його, щоб поставити, я не знаю. Такий змійовичок, просто мене аж серце болить, шкода його тут залишати. Я не знаю, куди його використати. Ну, якби його робити проточним для миття, ну, пуститися ту воду, щоб митися, він буде замалий. А як для накопичувального бойлера це саме те. Або під сонячний колектор, це було б файно. Під сонячний колектор був би файний змійовичок, тобто вниз теплоакумулятор ставити. Хороший, заводський, якісний. Це не ваша гофра якась. Не, це не гофра вам. Це вічний змійовик. Проходи такі цікаві. Шкода, шкода пускати його. <laughs> Ну, можливо, комусь треба такий бойлерчик. Дивіться, все заводське, навіть є утеплювач до нього. Змійовичок, заборна трубочка, все, все, все. Бо вже варимо. Взяли двієчку електроди. ЕСАП. Двієчка електроди ОК 4600. І Влад буде пробувати. Латочку положив. Десь біля міліметра на око, я не знаю, скільки там товщина, я думаю, що міліметр є. І буде пробувати чиркати. Форсажу багато, струму трошки. Пропалить, не пропалить, зараз побачимо, як воно піде. Нержавіючих електродів у нас з собою немає. На жаль, будемо пробувати. Так, будемо ще ставити такого апарата. Вперше в житті бачимо, є інструкція до його тут. Є інструкція. Значить, як воно може працювати? Може працювати як захист від сухого ходу, тобто падає на дно і вимикає нашого насоса. А у нас тут буде, не буде, а є накопичувальний бак, і його треба включати вручну, а це має автоматизувати. Тобто воно може, тут є варіанти включення, коли вниз опусканий включається, включається, а вгору виключається. В нашому випадку якраз треба. Або навпаки, захист від сухого ходу, це два провода з'єднуються. От зараз, якщо вгору ми піднімаємо, він розомкнутий буде. Зараз ми візьмемо на тестер. На тестер.
Хватає?
На тестер. І той груз зараз розомкнутий, опускай вниз.
Ну.
Все, він включив насоса і поплавок спливає, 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 спливає і вимкнув. Ну і скільки там, скільки йому ход цим грузом задаємо, туди-сюди суваємо, щоб більше, менше воно було. Отака буде автоматика до бака на горі, щоб не вмикати, не вимикати вручну.
Та то пісець повний, ти розумієш?
Ну і власне ми дивимося розширений бак, який тут був. Алюмінієвий бетон, врізочка. Врізочка. В принципі, дуже хороший бачок, чим що він не піддається корозії. Хоча там теж гальванопара, він працює як анод, зношується. Але це харчовий алюміній, там він не тонкий, спеціальний. Живе прекрасненько, але його замало. Треба десь буде, напевно, ми його залишимо, вріжемо сюди. І, <clears throat> ну, то ще одного додамо. А тут бак, що ми казали, для водопостачання запас постійно є. І поставимо сюди поплавочка, щоб він включався і виключався автоматично, щоб не бігати. Щоб не бігати.
Воно замахує, знаєш.
Бо піде через верх, розумієте, це трошки не зовсім добре.
А мені Влад
Під час консиліуму було вирішено ось сюди зробити отвір в дні, поставити трубочку дюймову, отаку трубочку. Якби у нас був кусочок, ми показали б. Немає кусочка, так? Да? Отакий, о, бачите. Сюди дюймову трубочку. По центру більш-менш там, трошки лівіше, трошки правіше. І там буде на горі йти труба 50-ка, зробити отвір, поставити так його на трубу, обварити, і він буде просто триматися своєю вагою. Тут дно, воно за те, що воно сферичне, воно настільки має велику таку, як сказати, міцність на злом. Тобто воно 3 мм, воно витримає легенько. Якби ми, по-перше, дюйм це не так і мало, воно буде міцніше. По-друге, <clears throat> міліметр теж так не так і мало. Не тонка сталь. Майже побачимо, заварив просто електродами без питань, жодного пропалу. Правда, електрод вже звичайний. І буде два бачки цей, той. І буде прекрасненько. Буде прекрасно. Ну, думаю, що буде прекрасно. Сподіваюся. <laughs> Тим часом, поки там вирішується питання із розширеним баком, сувороточка намалювалася. Намалювалася. Собі варити на вулиці зручно, занесемо двох американочках. Що у нас залишилося? Так, це вже варено, це варено. Залишилося зараз сюди отвір. Ставимо гільзочку під термометр і десь тут на зливний краничок. На зливний краничок вже ми трубку таким способом вирізали, щоб воно більш брало знизу більше. Не так збоку просто провалило, а більш з нижньої частини труби, щоб краще збігала вода.
Правда, приймаю.
Ну і вже цього. Ми на горші розширили бачка, бачимо, що тут ізоляцію зняли. Уявляєте, ціла зима, ух, така тепло. Тут вже включайте опалення, все тут. Просто треба розложити труби. Тут гаряча бляха, зараз літо. Така тепла вода, не знаю, градусів 45. <laughs> Включайте опалення і грійте хату. <laughs> Получається розводка, я не знаю, як люди роблять по горі, я так і не бачив. Ну, якби там другий поверх мав би робити, криша не утеплена, просто ізоляція, у вас тут трати тепла йдуть. Трати тепла, тут треба ще стільки намотати. <laughs> Те, що утепляє там приміщення, да, це ж на горищі, вся розводочка, і до батарей опуски йдуть. Все опалення на горщі. Я так не бачив. Значить, що, ми сверлимо дирочку і будемо приварити цього бачка. І буде два рядом стояти. Ну, цей буде трошки вищий. Ну, але принаймні от, тих 40 літрів, як тут є, так само тут буде наповнюватися. Тобто два бачки 40 плюс 40, 80. Розширення десь 4%. Зараз кажуть, чому ми даємо 10%. Даємо 10% на закритій системі. Там росте тиск, там стискається газ, там зовсім інша тема. Ви не рівняєте закриту систему і відкриту.
О, тобто є у нас 1000 літрів, ну плюс в опаленні літрів, напевно, із 400 буде, правда, таким діаметром. <laughs> Батареї чавунні, котлові, о, десь, умовно кажучи, 1,5 тонни, умовно кажучи, але вони не будуть нагріватися до 100 градусів, тоді розширення ще менше, там 2%, 3%. Якось так. Ну, вистачить, я думаю. Що, хватить говорити, будемо сверліти оцією короночкою. І далі працюємо. Все, наш бачок приріс на своє місце, прижився, як він та завжди був. Все тут прекрасненько лягло, обварено. Питань немає. Єдине, що тоненький метал, якщо ви так взяти його, ну, трошки, ну, але його там ніхто не буде шатати, хіба землетрус чи якийсь прильот. Коли буде, не буде валитися. Я думаю, що нема потреби, тим більше воно не буде, воно рівно буде навантаження вниз. В крайній випадочку можна тут взяти щось до якоїсь там дерев'яної балки, підстрахувати. Якщо пан Богдан забажає собі, йому не сподобає, то він може собі переробити. А я, на нашу думку, то нормально. Тут трошки таке місце не добре, там треба туди залазити, а тут скловате, як сипнулося мені. Добре, що не за комір. Дивіться, які волокна скляні. Бачите, які? Оце, ай, не знаю, видно, так? Да? Оце скловата. А вона тут сиплеться і сипнулася мені за рука, тут рука блистить. Кусає, підемо зараз роздіватися будемо. Вже робити більш не будемо, бо нема що робити, бо ми зробили. Заливаємо воду, палимо. А це конденсатик. Це конденсат, тут вода холодна. Ще тільки сюди поплавочками підкинемо. Але це вже пізніше друга тема буде. Йдемо, лємо воду і дивимося, що ми наробили. Підпіточка йде від сусідів, точніше від сусідки. І за те, що тут брак води, там вистачає, крана відкрили. Тут крани відкрили і на самотьок. О, вже чути водичка побігла. І в котел всі-всі крани відкривали поки що. Поки що все сухенько, все гарненько. Я не знаю, який тут рівень, чи є до верха котла, чи немає води. Водичка чути там десь з повітрячком іде. Розповітрювач в бочці спрацьовує. І наша робота, біжимо на гору і будемо спостерігати, коли буде повна система. Така у нас робота. Чекаємо. Мабуть, момент, коли появиться вода, я не зафіксую, бо мені треба буде дзвонити до господаря, не поняв тут. А, є вода, бо бачите, може, такий рівень. Я думаю, що ще не вода є. А тут все гаряче, значить води немає. Будемо чекати. О, я цього не бачу. <laughs> Треба десь на табуреточку стати буде.
Немає табуреточки. Зараз ми знайдемо і подивимося, як він появиться. Не засік я часу, але під цією бляхою, о, вже не така гаряча, вже десь сонце пішло на захід. Бо це південь, а там захід. Мало я тут не зварився, але дочекалися ми. О, грязна. Грязна вода. Ну, скільки ми набрали? Якраз по оцю зварочку. Отак. Господар каже, дай більше, але я кажу, більше не треба, так воно бетону, щоб було куди розширятися. Попалимо, подивляться. Подивляться. Тут все сухо. Все сухо, все гарно, все прекрасно. Ну, і все, йому, розумієте, він з водою ще буде спокійніше. Ну, скотчем можна прив'язати. Хтось зараз каже, це не добре. Добре воно, навантаження вниз, це опукле дно. Це коли в бік гнути його, то воно трошки так. Все. Ну і тут бачимо, вже є. Водичка піднялася до того самого рівня. Закон сполучених посудин. От так десь третина цього бетону майже є. Ну, не третина, четвертина десь, так. Отак над цим, над трубкою. Бо зараз вже буде повітря виходити, ще може впасти, але там вже підпитати буде чим, бо тут води ж не було чим підпитувати, а брали в сусіда, в сусідки. А вже трошки підпитати. Бачите, тут бочка, і так літрів 200 можна взяти з криниці, більш немає. Потім прибуває, знову беруть потрошки в бочку. Перелив не встигає, то ми ставимо поплавочки, я казав, але це буде окреме відео. Ну, йдемо палити. Ну і ми, власне, в котельні. Рівень будинку трошки вище за котельню. Трошки вище, там батареї. Не знаю, може, батареї десь на такому рівні. Потім другий поверх 3 метри. І бачок на горі ще метрів 2 від підлоги. Це виходить, ну, бачите, скільки виходить. Що тут? Дивіться, система відкрита і тут є 0,6 тиску. 6 метрів від цього манометра до верха дзеркала води. Крани на самотьок ми закриваємо. О, знову все в конденсатові. Знову нічого не побачимо, тече чи не тече. Крани на самотьок закриваємо. Ми так все відкривали, щоб воно добре заходило. Крани на самотьок закриваємо. Ставимо термоголовочки і будемо палити. А палити це вже буде окреме відео. Бачите, скільки конденсату наплило на землі. І головне, на желізній трубі не так, а під латунним клапаном взагалі там, бачите, що там робиться. Отаке. Значить, котел вже завантажений паливо. Бачите, все як має бути, хорошеньке, якісне, сухеньке, тверда порода. Буде запуск цієї котельні, але це вже зовсім окрема історія. Ставимо пальчики вгору. Дуже дякую за кожну підписочку. І хто хоче не пропустити, підписуємося, коментуємо, підказуємо, критикуємо, пишемо. Головне, щоб цензурні слова. І всім до побачення.